Доброго дня! Сьогодні ми представляємо новинки від французької компанії C D V I, дверні автомати DIGIWAY Plus та C D V I DIGIWAY S R, які виробляються на італійському заводі C D V I Wireless. Дверні автомати DIGIWAY – це електромеханічні пристрої для автоматичного відчинення та зачинення дверей, що відкриваються навстіж. Різниця двох моделей автоматів DIGIWAY. DIGIWAY Plus. Відчинення та зачинення дверей здійснюється електромотором, який знаходиться всередині автомату. Автомат може бути встановлений на двері вагою до ста двадцяти кілограмів. DIGIWAY S R. Відчинення дверей здійснюється електромотором, а зачинення пружиною. Автомат може бути встановлений на двері вагою до двохсот кілограмів, в тому числі й на протипожежні двері, які у випадку пожежі повинні зачинитись в будь-яких умовах. Обидві моделі автоматів DIGIWAY обладнані електронним контролером, який забезпечує роботу автомату, радіоприймачем для комунікації з пультами дистанційного керування та Bluetooth-модулем, який дозволяє налаштовувати автомати зі смартфону з використанням додатку DIGIWAY B L E. Крім того, автомат DIGIWAY Plus має на борту резервний акумулятор, який забезпечує роботу автомату на певний час в разі зникнення основного живлення. Автомати DIGIWAY Plus та DIGIWAY S R можуть бути встановлені практично на будь-які двері, які відчиняються навстіж, з максимальним кутом відчинення сто десять градусів, як з боку відчинення дверей, так і з боку зачинення. Для повної автоматизації дверей автомат DIGIWAY потребує встановлення та підключення до автомату відповідних датчиків руху, мікрохвильових або інфрачервоних, а для забезпечення належного рівня безпеки людини при проході через двері датчиків безпеки, наприклад, інфрачервоний датчик C D V I D B S S S. Завдяки тому, що в комплект автомату входять такі аксесуари, як монтажна пластина, універсальний комплект тяг, стандартна та ковзна, пульт дистанційного керування та комплект кріплення, автомат DIGIWAY готовий до встановлення без необхідності придбання додаткових аксесуарів, за виключенням деяких особливих умов монтажу, коли можуть знадобитися додаткові зовнішні подовжувачі між валом електромотору та тягою.
Існують подовжувачі довжиною тридцять, п'ятдесят п'ять та вісімдесят міліметрів. Можливості автоматів. Обидва автомата мають три режими роботи: автоматичний, ручний та завжди відчинено. В автоматичному режимі автомат може відчиняти двері за командою від датчиків руху, контролеру доступу, кнопки або пульта дистанційного керування. Зачинення дверей здійснюється автоматично, встановленою затримкою часу або з кнопки пульту дистанційного керування. До автомату можна прив'язати до п'ятдесяти пультів. В ручному режимі електромотор автоматів DIGIWAY вимкнений. Двері, обладнані автоматом DIGIWAY Plus, відчиняються та зачиняються вручну. Двері, обладнані автоматом DIGIWAY S R, відкриваються вручну, але завжди автоматично закриваються пружини. При відчиненні дверей вручну автомат працює легко, без протидії мотору. Двері, обладнані автоматом DIGIWAY Plus, за потреби можна залишити у відчиненому стані. В режимі завжди відчинено автомат утримує двері у відчиненому стані. Також в автоматичному режимі можливо активувати функцію Push and Go – штовхнути та йти. В цьому випадку, якщо штовхнути двері вручну, після такого ручного відчинення дверей на певний кут, електромотор підхвачує двері і далі вони відчиняються автоматично. При обладнанні дверей електромеханічним або електромагнітним замком або електромеханічною защіпкою, автомат керує цими пристроями, тобто спочатку подає сигнал на відмикання замка, а потім відчиняє двері. Існує можливість налаштування автомата на випадок, коли дверима користуються особи з обмеженими здібностями. В цьому випадку налаштовується збільшений час утримання дверей у відчиненому стані. Особливості використання. Автомат призначено для встановлення виключно всередині приміщення. Клас захисту ай пі сорок. Відповідно до рекомендацій виробника, автомати мають деякі обмеження щодо співвідношення ваги та ширини дверей, а також залежно від інтенсивності використання. Для автомата DIGIWAY Plus зона А – дуже інтенсивне використання шістсот циклів на день. Зона Б – інтенсивне використання двісті-триста циклів на день. Зона С – використовувати на зниженій швидкості. Зона Д заборонено. Автомат DIGIWAY S R відповідно графіку. Особливості монтажу та налаштувань. Автомат DIGIWAY Plus та DIGIWAY S R завжди монтується на рамі, до якої спочатку встановлюється монтажна пластина.
Автомат кріпиться до монтажної пластини наявними в комплекті гвинтами. Залежно від того, з якого боку дверей встановлено автомат, використається або стандартна при монтажі з боку зачинення, або ковзна при монтажі з боку відчинення тяга. Після встановлення та підключення всіх необхідних периферійних пристроїв, датчиків руху та безпеки, кнопок відчинення, пожежних датчиків, підключення до електромеханічного, електромагнітного замка або електрозащіпки за їх наявністю та основного живлення двісті двадцять вольт, автомат готовий до первинних налаштувань. Автомат обладнаний дисплеєм та кнопками для переміщення між пунктами меню налаштувань, вибору необхідних параметрів та їх зміни за необхідністю. Також можливо більш зручно здійснювати налаштування або з пульта дистанційного керування, або з використанням додатку DIGIWAY B L E зі смартфону. Мінімально необхідне налаштування – це навчання автомату кутам відчинення та зачинення дверей. Також можливо змінити швидкість відчинення та зачинення, час утримання дверей у відчиненому стані та виконати низку більш тонких налаштувань, таких як керування електромеханічним замком, сила притискання дверей, реакцію на спрацювання датчиків пожежі тощо. Автомати DIGIWAY Plus та DIGIWAY S R – це потужні та надійні пристрої автоматизації дверей, нескладні у монтажі та налаштуванні. Придбати автомати DIGIWAY Plus та DIGIWAY S R ви можете в офіційних дилерів компанії C D V I в Україні, а також на наших сайтах S P V крапка U A та lock крапка U A.